Друзі, вітання! Ми продовжуємо наше знайомство з компанією Бранд Майстер. Сьогодні ми з CEO та власником цієї компанії Євгеном Котовим. І хочемо поговорити про газове пожежогасіння.
Привіт.
Коли порошок не варіант, в мене є питання, в яких випадках саме газове пожежогасіння – це єдиний правильний вибір, єдине правильне рішення?
Газове пожежогасіння зазвичай використовується, коли необхідно захистити щось дуже дорогоцінне. Це може бути або інформація на якихось носіях, це може бути обладнання під напругою, це може бути якісь, наприклад, документи або витвори мистецтва. Газове пожежогасіння називаючи чистим агентом, тому що він не залишає ніяких наслідків після пожежогасіння. Так як ми знаємо, що бувають не тільки системи пожежогасіння спрацьовують не завжди, коли від них чекають, то треба враховувати і можливі наслідки, якщо бувають несанкціоновані спрацювання. В цьому випадку при спрацюванні систем газового пожежогасіння всі цінності вони залишаться такими, як і були. Найбільш поширене – це серверні центри обробки даних, депозитарії або чисті виробництва. Зараз також з розвитком автоматизації також дуже часто використовуються для промислового обладнання, для захисту верстатів, шаф управління, тобто те, що дорогоцінне, і те, що треба швидко погасити для мінімізації наслідків.
Як система виглядає, що вона складається, але якщо можна так простішими словами, щоб було більш доступніше для простих людей, які будуть дивитись це відео.
Можна розділити, якщо от про систему газового пожежогасіння, можна розділити на два типи: це підвісні модулі і модулі, які встановлюються на підлогу з розподільчим пристроєм. Підвісні модулі – це балон з клапаном, який там спрацьовує, газ постачається без трубопроводу, а просто з клапана постачає, заповнює приміщення. Системи з трубопроводами – це більш складні, вони можуть складатися з декілька балонів, об'єднуватись, можуть встановлювати розподільчі пристрої, які подавати по різним приміщенням. Такі системи вони потребують, особливо потребують знань і супроводу там виробника, що ми, в принципі, і надаємо.
Наскільки дорого і складно обслуговувати системи газового пожежогасіння?
Обслуговування систем не дуже відрізняється від систем пожежогасіння там порошкових чи аерозольних, і треба приділяти достатню увагу по працездатності самої автоматики системи виявлення Але особливості є, що це система газового пожежогасіння, вони працюють під тиском і треба приділяти увагу стану балонів. Це є вимоги, що раз на 5 чи 10 років необхідно проводити гідравлічні випробування. При цьому самі балони демонтуються, йде розрядка вогнегасної речовини, може проводитись аналіз стану вогнегасної речовини і проведення випробувань на міцність самих балонів. Це вимога наших нормативів і технічних регламентів, які зараз діють. Це найбільш коштовне серед обслуговування, але це потребується раз в 5 там, чи 10 років.
Скажіть, будь ласка, ви <clears throat> клієнтоорієнтована компанія і, наскільки я знаю, чи проводите навчання для компанії, ліцензіатів, для тих, хто монтує системи пожежогасіння щодо технічного обслуговування?
У нас немає якихось регулярних навчань або по якомусь графіку, але завжди, якщо нам дуже приємно, коли компанії хочуть навчатися там і дізнаватись більш глибоко нюанси там систем пожежогасіння, і щоразу, коли до нас звертаються, ми пропонуємо відвідати наше там виробництво, шоурум, для того, щоб ми могли більш детально продемонструвати там всі нюанси і особливості систем. Тому навчання так у нас і в онлайн режимі, і в офлайн режимі ми проводимо щоразу, коли звертаються хтось з партнерів.
Скажіть, будь ласка, а чи був випадок, який ти знаєш, коли ваші системи спрацювали і погасили пожежу?
Звісно, я не знаю таких випадків, коли спрацювали і не погасили навпаки. Вірогідність по газовому пожежогасінню, вірогідність, якщо там правильно спроєктована система, що вона буде ефективна там 99,9%. Ну, це найбільш ефективні там системи пожежогасіння. У нас, ну, за час роботи компанії було, ну, відносно багато випадків, коли системи спрацьовували саме при пожежі, причому спрацьовували іноді і навіть в автономному режимі, коли там автоматика щось виходила з ладу і спрацьовували термочутливі колби на самих підвісних модулях пожежогасіння. Це допомагало в залежності від того, на якій стадії було спрацювання, але це допомагало як мінімум поширенню, зупинити поширення пожежі, а як максимум то на ранній стадії і значно мінімізувати збитки і матеріальні, там, і репутаційні для тих, хто експлуатував систему.
Скажіть, будь ласка, а конкурентів були Системи, які не спрацьовували? Знаєш про такі випадки?
Можливо, і знаю, можливо, ні. Тут питання в тому, що не тільки не спрацьовували. Коли ми говоримо про системи, які працюють під тиском, найбільш небезпека для виробника – це те, що системи не будуть тримати, там, наприклад, або балон, або клапан буде з браком і буде втрата вогнегасної речовини. Там, для виробника це, для добросовісного виробника, який виконує свої гарантійні зобов'язання, це питання виживання, тому що якщо обладнання там не працює або неякісне, то це постійно за свій рахунок перезаправки, і це прямий шлях до банкрутства. У різних виробників є свої проблеми там щодо якості систем, але це, ну, не для публіки, скажімо так.
А чим відрізняються ваші системи газового пожежогасіння від іноземних аналогів?
Ну, системи пожежогасіння газового, вони досить зарегульовані і є перелік, які функції вони мають виконувати. Наша основна задача – це гарантувати те, що система спрацює, коли це буде необхідно. І ми допомагаємо правильно спроєктувати систему для того, щоб врахувати всі ці особливості, там, негерметичності, температури, матеріали, які можуть горіти. Ми, як мінімум, виконуємо всі вимоги стандартів, які діють в Україні. В принципі, це стандарти європейські. І плюс завжди намагаємося додати ті функції, які не є обов'язковими, але допомагають, наприклад, контролювати працездатність системи або завчасно виявляти якийсь вихід з ладу. Тому наші системи по технічним параметрам точно не поступаються там найкращим світовим виробникам, що стосується систем газового пожежогасіння.
А є об'єкт, який гордишся, такий топ-топ, що от це ми його обладнали, чи наші партнери обладнали, чи там стоїть просто наше обладнання, таке, яке от тобі спадає на думку?
У нас багато є проєктів, якими ми можемо пишатися, ну, реально складними, де, наприклад, використовується там 5 тонн вогнегасної речовини і захищається там 20 різних приміщень однією системою станції пожежогасіння. Є об'єкти, наприклад, на атомних електростанціях безпосередньої близькості до реактору. Ну, це високий дуже ступінь відповідальності, і нам приємно, що було обране там обладнання нашого виробництва. Є системи, наприклад, які нам потрапляють там раз в місяць на перезаправку, тому що вони реально спрацьовують. Це захист високоточних верстатів з числовим програмним керуванням для виготовлення імплантів. Да? І вони реально працюють на таких обертах, що займаються постійно там речовина, і от раз в місяць системи працьовують, гасять, їх перезаправляють, і система далі працює. Тому, в принципі, ну, є багато тим, чим можна пишатися.
Добре, давай ще <clears throat> останнє питання. Чому деколи ваші клієнти, партнери сумніваються щодо того, чи ставити газове пожежогасіння чи ні? Така, напевно, один топ-2 або топ-3 причини.
Я думаю, що 90% клієнтів це вони встановлюють систему пожежогасіння тільки через нормативні вимоги. Ну і їм здається, що це система, яка не потрібна. І коли до нас звертаються клієнти і починають дуже глибоко там задавати питання, нюанси, ми розуміємо і просто питаємо, у вас була пожежа, вони кажуть так. Тобто тільки після безпосередньо якогось там надзвичайних ситуацій починають вже більш там відповідально ставитись і питати не тільки про ціну, там, а питати, як вона буде працювати, які є нюанси. Тому більшість клієнтів сумніваються взагалі, що ці системи необхідні на їхніх об'єктах.
Є ще щось, що ти би хотів би розказати про системи газового пожежогасіння, бо будемо планувати рухатись до наступних тем. Щось, що би хотів би розказати, що би було би цікаво для пересічної людини, для яких ми знімаємо ці відео і популяризуємо тему пожежної безпеки.
Я думаю, що навіть для побутового користувача ці системи можуть бути корисні. Зараз все більше користуються попитом системи автономні, або ми пропонуємо системи автономні, але з елементами пожежної автоматики для захисту, наприклад, електричних шаф. Тому що зараз ми знаємо, що є проблеми в енергетичному секторі, перебої, аварії, і це часто призводить до займань саме в електричних шаф. І десь місяць тому був там зворотній зв'язок, що реально там будинок врятувала система, тому що було займання в шафі, і система спрацювала, погасила і попередила поширення пожежі на сам будинок. Я думаю, це для побутових клієнтів те, що може бути корисно і реально допомогти.
Якщо вам цікаво дивитися про пожежну безпеку, про напрямки, які ми розглядаємо, коментуйте, поширюйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу.